Богдана є правило з його дівчиною, вони ніколи не засинають, якщо вони посварені. Це таке е, класно, я би собі взяв на озброєння. Ви це розумієте, у вас було так? Чи?
Ну, це, це складно, але ну, коли ти все договорився на березі і рухаєшся цим правилом, воно тобі ніби насправді дуже допомагає.
Mm. Mm.
Тому що е, коли ви вирішили конфлікти, і зранку ніби ти вже переспався з тим, що вже ти вирішив цей конфлікт, якщо його можна вирішити, е, це дуже все спрощує.
Mm. Mm. Да.
Абсолютно, ти правий сто відсотків. Е, знаєш, завжди потрібно отримати відповідь.
Угу.
Бо часто буває, знаєш, і в сім'ї, і навіть в товаристві, коли ти щось говориш, там якісь маєш там переконання чи якісь пропозиції, і е, людина мовчить. Ну, мовчить, ну, мовчить, ну і все.
Це дратує більше, ніж вона говорить щось не то.
Ні, вона не то, що дратує, воно е, от малесенька, е, малесенький камінчик для подальшої прірви.